Виконуємо номер 759 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На малюнку 21.4 виміряй транспортиром кути АОБ, АОМ і БОМ. Це перше завдання. Друге. Обчисли суму кутів АОМ і МОБ. Зроби висновок. Виконуємо перше завдання. Вимірюємо транспортиром кут АОБ. Прикладаємо транспортир так, щоб центр транспортира співпав із вершиною нашого кута. Тоді одна із сторін кута повинна проходити через позначку 0 на шкалі. Інша сторона кута показує величину нашого кута. Ідемо по шкалі 0, де початок, доходимо і бачимо, що це 65 градусів. Записуємо кут АОБ 65 градусів. Тепер вимірюємо кут АОМ. Знову прикладаємо транспортир так, щоб центр співпав з вершиною кута. А один із променів пройшов через позначку 0 на шкалі. Промінь ОМ проходить через позначку 0. Тоді промінь ОА показує величину нашого кута. У нас вийшло 30 градусів. Кут АОМ дорівнює 30 градусів. І залишається виміряти кут БОМ. Знову прикладаємо БОМ, транспортир так, щоб центр співпав з вершиною кута. Промінь ОБ проходить через позначку 0 на шкалі, а промінь ОМ показує величину нашого кута. По шкалі D0 у нас 35 градусів. Записали 35 градусів. Переходимо до виконання другого завдання. Нам необхідно обчислити суму АОМ кут плюс МОБ. Записуємо. АОМ додати МОБ. Величина кута АОМ 30 градусів, кута МОБ 35 градусів. 30 додати 35 маємо 65 градусів. Ми отримали величину кута АОБ.
Отже, можна зробити висновок. Третє завдання написано «Зроби висновок». Градусна міра кута АОБ дорівнює сумі градусних мір кутів АОМ і МОБ. Запишемо це. Градусна міра кута АОБ дорівнює сумі градусних мір кутів АОМ і МОБ. Ми виміряли кути, зображені на малюнку 21.4, обчислили суму і зробили висновок, що градусна міра кута дорівнює сумі градусних мір кутів, на які він розбивається внутрішнім променем, що виходить із вершини кута. Номер 759 виконано.